Що в мене є? У мене є така штука. А чи... Фу, бля, муха, вмерти можна. Треба так близько то нюхати. О, все. Значить, штокер наш справляється з такими всякими штуками. Беремо наші серветочки. Зараз трошки воно там собі почарує над тим брудом. Повитираємо, і вони будуть чистенькі, як новенькі. Клас. Угу. І що, ми підстригли ними все, що могли? Ну, ні, не зовсім все. Підстригли, перепробували. Тепер що? Тепер їх треба почистити. Бачите? Дивіться. Але класна штука.
Felco не образиться, що ви штокером чистите?
Блін. Це може бути. Але головне, що їх почистять. Ну, сьогодні у нас в наявності є штокер для наших інструментів. На продаж штокера ще немає, але в ближчій поставочці очікуємо. Буде. Може. А Felco дев'ятсот вісімдесят один, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот дев'яносто все є в наявності. Тому, якщо так дуже принципово, то Felco буде з Felco. Але я маю відкритий штокер, тому я чищу ним. Головне їх почистити. Кому чим зручно. Бачите, ми просто швиденько їх раз-раз постригли і почистили. І не заплямували ще гірше, не залишили. Зараз ще отут трошки прямо. Ногті підпиляю тими лезом. От. Головне їх почистити. А чим же ви будете чистити? Чим вам зручно? Felco крута штука, вона смолу класно забирає, але ми не стригли так, щоб було дуже-дуже-дуже багато смоли. Тож ось, бачите, бачите, зараз ще їх трішки підполіруємо, не треба. Піць, піць.